Щорічно другої неділі травня українські матері отримують привітальні слова та квіти. Цього року День матері припав на 10 травня. Від самого ранку у центрі міста прилуцькі свободівці вітали зі святом місцевих жінок.
Хотілося б привітати всіх мам нашої Прилуччини з цим святом, побажати їм міцного здоров'я, побажати їм мирного неба, побажати їм сонця, побажати їм радості.
До свята міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» влаштувала флешмоб. Біля пам'ятника Шевченку мами отримали вітальні листівки, а біля собору Різдва Пресвятої Богородиці свободівці дарували жінкам квіти. Такими теплими поздоровленнями прилучанки здивовані та дуже зворушені.
Я й сама не пам'ятала, якщо чесно, що сьогодні День матері. Так що ви мені нагадали.
Лучший праздник, який є. Для матері дітей це саме найдорожче.
Дуже приємно, як хтось про тебе думає і тебе цінить.
І я хочу побажати всім жінкам, всім матерям нашого міста і нашої України, щоб завжди були живі діти, щоб мир, злагода панувала і в сім'ях, і в державі. І хай Господь Бог завжди зберігає наших матерів.
Цього дня настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Віталій молився за берегинь роду та вітав прихожанок з Днем Матері. Священник бажав щиро любити своїх дітей.
Зичу вам, щоб Богородиця, покровителька, давала вам силу і кріпость бути берегинями для своєї сім'ї, для свого роду, бути тими молільницями, турботливими господинями. І не тільки в другу неділю травня слухати, чути в свою адресу привітання, побажання, піклування відносно себе, але протягом цілого року.
Прилучанка Еля розуміє, що таке бути мамою, яка почесна місія стоїть за цим званням. Жінка постійно вболіває за прилуцьких воїнів АТО та без перестанку долучається до допомоги солдатам. Вона знає, що деяким мамам сьогодні особливо тяжко, тому над побажаннями прилуцьким матерям довго не роздумує.
Терпіння, любові. Саме головне, щоб у нас на землі був мир.